Опа! Ой, хорош! Ну нарешті, друзі. Стой. Все, дружище. О! Ось! Рився, рився. І відразу покльовка. Привіт.
Привіт.
Ну що як?
Там течія змиває нормально.
Ага.
Грицько солома. Привет. Хоч ти, як нікого краще нема. А де клюнув?
Ну там, де сижу.
Серйозно?
Угу. І так чітко поняв. Ну іменно вид, я зразу поняв, що куропу такого підкидаєш, підкидаєш, так мелоч не задрочиш, ти понімаєш.
Ну все дуже хорошо. А то одна покльовка і все.
Ну, да, коропа одна. І прям чітко поняв, я зразу поняв, я зразу поняв, що нема ніхера, там воно витягли два штуки.
Коропа одна, а карась. А карась. Друзі, всім доброго ранку. Приїхали на рибалочку вісім годин ранку. Ми на наших козирних містах, де ловили і сазана, і карася, і ляща. Не знаю, що сьогодні тут буде. Це у нас третє чи четверте число вже. Травень місяць, сазан практично виходить. І, друзі, можливо, сьогодні буде закриваюча риболовля по сазанах, якщо нам пофортить. Тому складаємо швиденько. Ми сьогодні по мінімуму, тому що ми на нашому баджаджику приїхали. Тут у нас подсака, рюкзак з їжею, туди рибку будемо складати, чехольчик для двох вудочок. І тут набір для бокового кивка, поплавка і всього іншого. Погнали! Все як завжди по порядку, ви ж знаєте. Що складається набор туриста, це відеокамери. Раз. Далі у нас іде ось такі три сумочки. Три сумки з прозорим верхом, де знаходиться. Тут у нас знаходиться все для нашого бокового кивка. Чому показую? Тому що просили нові підписники, щоб я показав. Тут у нас бокові кивки, поплавки, жидка латка, крючки, лески, мармишечниця з мармишками, нитка. Запасна нитка обов'язково має бути, катушка, грузики, поплавки. Це тут все для того, щоб ловити на боковий кивок та поплавок. Показую швидко, можливо, комусь щось пригодиться. Наступна сумка. Це у нас, друзі, тут поводки йде, шок-лідер, йдуть у нас ось такі різні П В А-стіки. І третя, друзі, наша сумка — це попапи, голки, кормушечки для убійці карася, ось такі ось пінопластики. Це все для того, щоб ловити на поплавок коропів, на нитку і попапи насаджувати або підсаджувати ось такі ці. Одним словом, ця сумочка, я сюди спаковую все ось так, закриваю її і ні за що не переживаю. Сумка на тридцять літрів, у мене тут все є. Далі, друзі, чехол. Цей чехол влазить дві вудки, він класно лягає на спину. Дві вудки такі, дві поплавчанки. Друзі, наша азуровська підсака, трансформер, яка розкладається дуже класно.
Ось так раз. Єсть. Ну і чай, бутерброди, прикормки. З чого ми й почнемо, друзі. Замішуємо нашу прикормку і закармлюємо. Кукуруза. Раз. Трішки. Світла фракція. Далі конопля. Два. Трішки. І халва. Халва солодка, кукуруза — це класика, конопля — це для того, щоб пробудити апетит. Все це в виконанні інтеркріль. Зіп застіжечкою закрили і забули. Аромати божественні. Ті, хто пробував, ті знають. Все це, друзі, засипаю в ось таке відеречко. Відеречко досить удобне, перемішую. Виходить у нас така нейтральна фракція. Е- заливаємо воду і закормлюємо точку. Потім, якщо що, домішаємо. Раз, два. Все ми туди достанемо. І ще одна точка. Так, друзі, убивця коропів карп Боло Екстрім для екстремальної рибалки. Солома, як тобі такі вудки?
Що? Боло достать?
<laughs> Так, у мене, друзі, п'ятиметрова вудилочка, боковий кивок лавсановий з тестом до одного грама. Мармишка номер чотири, вона витримує досить непогано рибку. І, і, і нитка нуль тридцять шість, да, я казав, і куркова катушка Кондор. Ось. Черв'яки опариші і обов'язково пінотісто. Той, хто ще не пробував пінотісто, я рекомендую вам попробувати. Особливо джейстрімовське пінотісто, воно м'якеньке, має прекрасні свойства. Ми одягаємо, значить, опаришів три-чотири штуки. Потім ми одягаємо пінотісто, одну штучку. В нашому випадку крупне пінотісто, тому що мармишечка четвірка, і одного черв'ячка. І придавлюємо все одним опаришем. Чотири дня назад у мене був опариш. В опариш ми засипаємо крильову муку. Крильова мука дає опаришу е, запах, і плюс вона його дуже хорошо сохраняє. Це нам Алехандро порекомендував.
Хорош.
Щас ще трохи.
Та хватить. Ей!
Та що ти? Ми твої вже знаємо прикольчики. Ось так ось, друзі, воно все у нас виходить. Дивіться, яка чудова наживка. Наш короп обов'язково оціне. Поїхали.
Отак.
Є там так?
Артур зробив місто.
Да, спасибо, Артур Олександрович.
Закормив.
Охраняв з вчорашнього дня це місце.
Ух ти.
Ну чого, диви, три з половиною.
Два шістсот.
Та ти що?
М. Але диви, як прошилив класно. Через усю цю.
Ага.
А, це ти зачепив.
Давай в пальця ще.
Зараз побачимо.
Чотири з половиною. Та ні, нема, трьошка, бля.
Та й три нема. А що я казав? Два вісімсот.
Да.
Хоч руки замазав слизь. Там же ж за комишиком отак воно раз, а, а правіше взагалі спуск такий ямка, а там був горох.
Що лежить і трошки лівіше.
Я його все прощупував. Ні, не чіпляю, я так надіваю штук сім опаришів, потім пуф, а потім два черв'яка і одним опаришем закриваю черв'яка. Воно тоді все так кучі держиться.
О, є.
Да.
Тихо, тихо, ви ще ссували. Давай.
Осторожно. Вудка. Два плюс.
Да.
Клас. Так, осталися ми тільки одні. Так, друзі. Один взяв сазана, другий взяв сазана, третій взяв сазана. Осталися тільки ми єдині без сазана. Навіть покльовки не було сазана. Грицька й в того <laughs> зійшов сазан. У них нас не було. Ну нічого, ми свого дочекаємось. Опа! Ой, хорош! Ну нарешті, друзі. Стой. Все, дружище. Хорош. Бродяга.
Там ще одна диви є.
Стой, стой, стой. А ти мою подсаку не брав?
А де твоє?
А, ладно, давай, моя з тої сторони.
Я можу взяти.
Ні, не надо. Він не такий великий, десь трьошка. Може трохи.
Ну, поняв, більше не буду розходити, бо я за нею боюсь.
Може трохи більше. Ай, кайфок.
А це сюди треба вести, Артур, бо я боюсь за підсаку за свою.
Куди вести?
Ось сюди аж до мене.
Ага.
Я боюсь, що... Ось, о, ні, Артур, я не хочу неї брати. Де твоя, далеко?
Вставай. Ой, круто, всі розійшлися. Один соломка і я остались. І нарешті він взяв.
Я тобі скажу, це не последній. Побач. У мене карасі почали товкти страшно.
Начали клювати карасі, да?
Капець, які хороші, я тобі відповідаю.
Клас.
Ай, промазав.
Фух. Да! Нарешті!
Фух, ще ж такий брач.
Ложи, брач.
Ні, це більше три. Ні, може три.
<laughs> Трьоха. Фух. Да. Ти мій гарненький. Придавив бородою.
Угу.
Ну, був чіткий такий прижим. А ну подерж на сонечку його.
Я десь запутав.
Так і дай.
Ой, який гевол.
Ай, хорош. Да, нарешті, нарешті удача мені улибнулася, а то всі...
А вуса диви. Більше, ніж у тебе борода.
Да? <laughs> А то всі ловлять, кроме мене.
Бринь, бринь. Ай-яй-яй, ти мій маленький. Ой, тут побалуйся, як дома не дають. О, забирайте.
Спасибо. Ось він, друзі, нарешті таки. За весь день він нам клюнув. Вже всі роз'їхались, ніхто майже не вірив, що буде покльовка. Зараз майже пів четвертої години дня. І ми його взяли! Да, це наша винагорода, друзі, за весь день. Весь день. Один карась. І тут цей штришок. Круть, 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 круть. Друзі, кайф нереальний. Чого і вам бажаю. Хотів розповісти вам, чим удобна п'ятиметрова удилка. От зараз у мене не п'ятиметрова удилка, а чотирьохметрова. З п'ятиметрової зробив чотири. Дивіться, де я її тримаю. Бачите, ще один метр, а може й більше, знаходиться позаду. І тим не менш, мені вдається зробити гарну засічку. От цього сазанчика я витягнув саме таким чином. Якщо ж у вас ваша точка лова дальше, чотирьохметрової ви не достанете. Але п'ять метрів без проблем. Ви одійшли, взяли ось таким чином. Або ось таким чином, без різниці. На мою думку, от багато хто питає там з берега шестиметрову, з лодки чотирьохметрову. На мою думку, п'ятиметрова вудка сама класна вудка. Нею я достаю любу точечку на п'ять метрів, любу позицію.
Щось скинулось, думав, солом'яний тягне. На п'ятиметровку я достаю, друзі, любу точку. Трошки ближче, трошки далі, без різниці. Як з лодки, так і з берега. В камишах, просто так на чистому взагалі. п'ять метрів — це сама крута тема. Ось! Рився, рився. І відразу покльовка. Хорош, бродяга. Дихай, родненький. Заходим. Не, есть подсак? А ну давай. Давай підсак. Фух, кайфанув, дивлюся, бульки риє. Йо-хо! Грішанька.
Це ж ми переїхали так.
Фух.
Ой, клас, да?
Так а він виложив, конкретно виложив. І ти бачиш, да, опариш, опариш і пуфік.
Як карась? А ти на опариші ловиш? Ти не ловиш на черви?
Прикинь, черв'яка не добавляв. Опариш і пуфік. Так що ти
Диви, як загнув.
витягуй.
Та я розумію, що вже губу проткнув, а воно за шкурку зачепилось. А шкурка товста, як у мене.
Ну такий, два плюсик.
Забирайте. Да?
Так, поки що в садок. Бачиш, всі роз'їхались, сказали, риби не буде. Ага.
Ага, ага.
Скажи.
Водя, повір.
<laughs> Кайф.
Е, садок є якийсь, да?
Опаньки!
Як
Друзі, шість годин вечора. Ми закінчуємо нашу рибалку. Рибалка сьогодні вийшла дуже трудовою, але результативною. Той, хто чекає, той, хто вірить, той обов'язково дочекається. Друзі, ми летимо додому, кого які питання задавайте, з радістю відповім. Один сазанчик Гришані, один мені. Більше як вдосталь. Тому, друзі, не сидіть, ідіть, получайте. Пока. До нових зустрічей.